Після Богоявлення відзначають одну із ключових подій в історії взаємин Бога і людини. На сороковий день після Різдва Христового церква святкує ще один праздник – Стрітення. Це велика подія в житті праведного чоловіка Симеона, його зустріч з Сином Божим Ісусом Христом. Про це розповідає апостол Лука у своєму Євангелії. За законом Мойсея на сороковий день після народження хлопчиків приносили до храму для здійснення обряду обрізання. І саме о цій порі відбулася доленосна зустріч. Апостол Лука пише:
Жив тоді в Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон. Він був муж праведний та благочестивий, що чекав утіхи Ізраїлевої, і Дух Святий був на ньому. Йому було провіщено Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. І він був приведений Духом у храм. І коли батьки принесли немовля Ісуса, щоб зробити з ним за законним звичаєм, він взяв його на руки, благословив і сказав: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм, з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвітлення невірних і славу народу Твого Ізраїля».
Йосиф і мати його дивувалися сказаному про нього. І благословив їх Симеон, і сказав Марії, матері його: «Ось лежить цей на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі на знак сперечання. Тобі самій душу пройме меч, щоб відкрилися помисли багатьох сердець».
Отож поважний первосвященник Симеон тримав на руках святе дитя і дивувався пророцтвам древніх. Сталася подія, до якої він готувався усе життя – достойно зустріти Боже дитя і першим долучити його до обряду, освяченого самим Господом. Все життя Симеона було окрилене радістю очікування стрітення з Сином Господнім. Довгі роки він прагнув досконалості і очищення душі. У своїх натхненних молитвах він не раз просив Господа прискорити цей благословенний час. Та все відбулося тоді, коли й мало статися. Свято Стрітення Господнього – це зустріч щирих і натхненних душ із Господньою любов'ю. Це свято надії на прийдешній рік, бо саме любов править світом, і Бог – то любов. А наша віра у Бога – то любов до всього сущого навколо нас. Щиро любити світ, себе, шанувати своїх рідних та поважати усіх людей, яких ми зустрічаємо на дорозі життя. Ось вища мудрість, закладена у святі Стрітення Господнього. Тут варто пригадати слова апостола Павла до коринтян. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається і не надимається, не поводиться нечемно, не шукає чужого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Любов усе зносить, вірить усе, сподівається всього, усе терпить. Любов ніколи не перестає. Господь кожному з нас дав право вибору та розуміння свого промислу. А завдання кожної людини шляхом духовного очищення, щирої молитви та міцної віри у вищі моральні цінності, що закладені у християнстві, знайти свою дорогу у житті. Велич зустрічі праведника Симеона і немовляти Ісуса наповнена глибоким сакральним змістом. В цій події церква вбачає зустріч двох завітів. На зміну Старому Завіту, який персоніфікує старець Симеон, приходить новий, що втілює Месія Христос.
Симеон побачив Христа і тепер може з миром відійти до праотців, тобто померти, щоб зійти в похмурий Шеол, де знаходяться всі покійні, і принести їм радісну звістку. Чекати залишилося недовго, тому що я на своїх руках тримав того, хто зруйнує пекло. Церква співає в цей день. Давні днями, який дав у давнину закон на Синаї Мойсею, нині бачимо як дитину. І закон, виконуючи як творець закону, за законом у храм приноситься і старцю вручається. Той самий Бог, який говорив на Синаї з Мойсеєм та встановив іудейський закон, тепер приноситься в храм як дитина, виконуючи цей закон. У словах пісні втілюється церковне вчення про те, що за всіх часів Бог спілкувався з людством в особі Сина. Давній днями, тобто старець, у вигляді якого Бог являвся деяким пророкам до втілення Христа, це той самий Син Божий. У день Стрітення Господнього у церквах за традицією освячують свічки. Ця традиція походить зі стародавнього звичаю, коли влаштовували хід містом із запаленими світильниками на зразок хресного ходу. Пізніше існувало повір'я, що ці свічки оберігають житло від удару блискавки. Насправді ж у молитвах на освячення свічок на Стрітення прохають у Господа про те, щоб як запалені свічки своїм світлом розганяли нічний морок, так і наші душі, просвічені Духом Святим, уникали гріховної тьми. Стрітенська свічка важлива як символ просвіченості серця Духом Святим. А якщо цього немає, і свічка сприймається просто як обряд або традиція. Вона втрачає свій зміст і перетворюється на язичницький магізм. Посвячену на стрітення воду наливають у нову невживану посудину, приносять додому і зберігають про всяк випадок. За давнім віруванням, ця вода має величезну магічну силу. Нею поїли хворих людей, знімали вроки, окроплювали немовлят від лихого ока. Також окроплюють молодих хлопців, що йдуть до війська. Їх матері вірили у охоронну силу освяченої води. Материнська молитва, рідна земля та стрітенська вода завжди ставали в охорону роду.
На Стрітення також відзначають День православної молоді. Чому саме цього дня? Можливо, що молодість – це час, коли в житті людини зазвичай відбуваються найважливіші зустрічі своєї половинки, з якою розділиш радості і біди подальшого життя, вірних друзів. Це час зустрічей, що визначають життєвий шлях і закладають у нашому серці зерно життя вічного. Молодість – це час, сповнений спокус. Від молодості моєї поборюють мене великі пристрасті, сказано у Святому Писанні. Але і молодість – це благословенний час для пізнання життєвих мудростей.
Σιον εστίνος αλητός, μακαρίζειν σε την Θεοτόκον, την αημακάριστον και παναμόμητον, και μητέρα του
Тропар цього свята звучить так. Радуйся, благодатна Богородице Діво, з тебе бо засяло сонце правди Христос Бог нас, що просвічує тих, що у темряві перебувають. Є ще одна надзвичайно красива молитва, якою ми звертаємося до Богородиці. Достойно є, і це є істина, славити тебе, Богородицю. Цікава історія написання цієї молитви.
Святому Космі Маюмському, візантійському поету, приписують авторство чудового піснепіння, яке розпочинається словами «чеснішу від херувимів». Це є друга частина відомої православної молитви «Достойно є». Як же з'явилася ця молитва в тому вигляді, який ми знаємо нині? Це неймовірна історія. Один із афонських послушників, виконуючи благословення свого старця, не пішов із ним до храму, але залишився звершувати всенічну в своїй домашній церкві. Під час молитви він почув, як у двері скромної обителі хтось стукав. Відчинивши, він побачив перед собою молодого ченця, який попросився зайти. Він прийняв подорожнього з великою радістю. Тут і підійшов час молитви. Разом вони почали звершувати положений чин всенічного бдіння. Коли ж почався момент відправи, в якому прославляли Богородицю, чернець почав співати всім відому вже на той час пісню «Чеснішу від херувимів». Незнайомець розповів, що там, де він живе, Діву Марію прославляють іншими словами, виголосивши.
Достойно є і це істина славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну Матір Бога нашого.
І лише по цьому він продовжив.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, дійсно Богородицю Тебе величаємо.
Амінь.
Амінь.
Вражений красою почутого піснопіння, чернець попросив гостя, щоб той записав. Відтоді православна церква з давніх віків вірила, що цей таємничий незнайомець, який відкрив монахам зміст молитви, є сам Архангел Гавриїл. А тому молитву «Достойно є» часто називають архангельською піснею. Пізніше з'єднали ці дві частини молитви святого Косми та Архистратига в одну. З того часу це піснопіння й набуло сучасного вигляду.
В той день зустрілись два світи у храмі. Старенький і побожний Симеон, мов чистим снігом, вбілений роками, що втілював життя святий закон, що дочекався Божої години, з глибоким щастям, з радістю в очах зустрів новонароджену дитину, що Божа мати внесла на руках. В Святому Дусі ждав цієї миті низький уклін вам, Божі небеса, бо в світ прийшов Месія і Спаситель, предвічний Бог під іменем Христа. І ось перед дитятком Божим ликом схилилась низько сива голова, і мудрий Бог, Творець, святий Владика почув від старця праведні слова. Збагнувши серцем Боже провидіння, утішився старенький Симеон, бо очі його бачили спасіння, яке пророкував святий закон. Наше життя сповнене повсякденними клопотами, турботами, проблемами і подіями. Тож нехай це свято хоча б трішки скрасить нашу буденність. Нехай у вашому житті буде багато істинних, справжніх зустрічей, стрітень з один з одним і з Богом.